В голові одна лиш дума – привітати гарно кума. Щастя й долі я бажаю, різних успіхів без краю, щирих усмішок привітних, а доходів, щоб помітних, в гаманці великих сум. Будь як сир у маслі, кум. Бути кумом дуже почесно. Запрошення на таку посаду – це знак високої довіри і симпатії до людини. Адже куму довіряють найдорожче – духовне життя своєї дитини. Поняття сім'ї, любові, добра, дружби не даються від народження. Цим основам потрібно навчити, і хресні саме ті люди, які повинні це зробити. Кум – це людина навіть більшою мірою близька, ніж кровний родич. Адже своїх братів, сестер, дядьків та тіток ми не вибираємо. З кумами справа інша. Право вибору дано нам. Ми раді, що обрали саме такого чоловіка, який грає не останню роль в житті хрещеника, є його другим батьком. Мій кумчик – чоловік такий гарненький. Він чолов'яга чемний, веселенький. Бажаю, щоб таким ти залишався, досягненнями добрими пишався. Бажаю в день народження я вдачі, щоб легко всі вирішував задачі. І на роботі успіхів багато, і затишку, тепла у рідній хаті. Щоб дружина ніжно пестила, кохала і цілувати, щоб не забувала. Щоб ти її кохав завжди сердечно і був найкращим в світі, безперечно. З днем народження!